Или отак викидати, ми тепер під цим флагом виступаємо.
Я хотела э, пойти на тэквондо, и там надо много чего куплять, я пошла на дзюдо. Мамина подружка рассказала про дзюдо, и я пошла зимой, э, когда мне было семь. Чтобы э, я стала тренером, и моя команда везде выступала.
Уже тридцять п'ять років я працюю тренером. Есть у нас в Оріхові призеры Европы, призеры мира, это Марина Крот. На сьогоднішній день у нас в Оріхові вісімнадцять мастеров спорту. Ну, зараз дуже тяжка година.
У нас хлопці воюють ще з чотирнадцятого року. І втрати, як ви бачите, на цьому стенді, який знову ж таки організували організатори, це всі наші хлопці, які загинули з чотирнадцятого року. Серед оборонців Маріуполя так само були представники нашої бригади. І зараз, до речі, двадцять вісім військовослужбовців однієї з батарей знаходяться в полоні на Азовсталі, яких вже не міняють більше двох років. Всього в нас в полоні знаходиться сорок три військовослужбовці. Всі вважаються зниклими безвісти. І такі заходи – це ще раз нагадування всім людям, якою ціною дається наша незалежність.